Рашисти руйнують, а комунальники лагодять. Працівники вже стали до роботи та прибирають наслідки ранкових обстрілів в індустріальному районі. Також бригади комунальних підприємств розбирають завали і в інших районах Харкова, по яким так само гатили окупанти.
У Немишлянському районі внаслідок влучення снаряду зруйновано нежитлові приміщення, що розташовані у житловому будинку по вулиці Олімпійській. Робітники комунальних підприємств та мешканці будинку розбирають завали, а працівники комунального підприємства «Шлях Рембуд» очищають проїжджу частину дороги від скла та уламків снаряду.
Також комунальники розбирають завали і в центральній частині Харкова. Разом із тим бригади продовжують підтримувати місто в чистоті. Працівники висаджують клумби, прибирають сміття, тобто намагаються робити все необхідне, аби не тільки швидше загоювати рани Харкова від обстрілів, а й підтримують його життєдіяльність. Тому роботи виконуються різні, як аварійні, так і поточні.
Працівники комунального підприємства «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» ремонтують покрівлю житлового будинку по вулиці Аерофлотській, яка була зруйнована внаслідок обстрілу. Робітники комунального підприємства «Житлобуд» закрили вікна, пошкоджені вибуховою хвилею у житлових будинках на вулиці Молочній та проспекті Героїв Сталінграда. Також були приведені до ладу після обстрілів території біля житлових будинків на вулиці Плеханівській та вулиці Молочній. Крім того, незважаючи на війну, тривають планові роботи з ремонту покрівель у житлових будинках комунальної форми власності. Зокрема, зараз роботи тривають на вулиці Матросова.
Та подібні роботи тривають не тільки у Слобідському районі. Всюди, де необхідно, комунальники закривають контури вікон, лагодять покрівлі та міняють асфальтне покриття. Крім того, прибирають і прибудинкові території. До того ж, бригади усувають аварії на водогонах. Напередодні комунальники ліквідували 10 пошкоджень на ділянках трубопроводу та привели до ладу 10 оглядових колодязів.
Зокрема, у Новобаварському районі ремонтники виконали масштабні комплексні роботи на водоводі діаметром 800 мм на вулиці Академіка Богомольця. Мережа забезпечує водопостачання жителів Новобаварського та Основ'янського районів. Робітники ліквідували серйозне пошкодження на водоводі, замінили технічно зношену запірну арматуру та встановили 5 сучасних пожежних гідрантів.
А саме 8 вересня ремонтники комплексу «Харківводопостачання» планують виконати відновлювальні роботи на 15 пошкоджених ділянках трубопроводів. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.